Ласкаво просимо до нашого подкасту, де ми досліджуємо досвід українців, які навчаються за кордоном. Сьогодні з нами в студії Аліса, українка, яка вже має неабиякий досвід навчання в Румунії. Вона погодилась поділитися з нами своїми першими кроками, також труднощами, які їй довелося подолати на цьому шляху, та секретами успішної адаптації тут, в Румунії, до нової культури, а також системи освіти. Аліса, я дуже радий тебе бачити сьогодні на нашому подкасті. І трошки про себе розкажи нашим слухачам.
Вітаю, мене звати Аліса, мені двадцять років. Я навчаюся наразі в Бухарестському університеті на другому курсі на спеціальності психолог. Я родом з міста Одеси. Тут я вже проживаю в Бухаресті майже три роки або три роки, десь приблизно так.
Дякую, Аліса. А тепер давай почнемо з самого початку. І, будь ласка, розкажи нашим слухачам, а також мені, якими були твої перші кроки в навчальному закладі в Румунії та що найбільше допомогло тобі адаптуватися.
Моїми першими кроками було, мені сказав тато, що мені треба піти та знайти університет. Будь-як, йому не важливо як, я маю повернутися зарахованою до університету. Я пішла в перший університет, який мені вибив інтернет, і я пішла, спитала на англійській мові, тому що тоді я ще не знала румунську. І так мені відповіли, що зараховують, але ніде не було ніякої інформації про це, це лише моя вдача зіграла мені на руку. Потім почався мій перший рік, я почала вчити румунську мову. Я її вчила десь рік. У нас спочатку були, було два вчителя, потім їх стало більше. Потім пішла, пішов перший рік факультету психології, зараз другий пішов. Ну, тобто я була ще в двох університетах, окрім Бухарестського. Лише Бухарестський, від, лише Бухарестський давав ті умови, які були вигідними для українців. Але наразі ця Можливість вже, на жаль, закінчилася.
Ти почала розповідати про вивчення румунської мови, і, наскільки я зрозумів, ти почала казати про навчальні заклади. Давай скажемо так, про якісь формальні методи вивчення мови.
Угу.
І в мене є до тебе таке питаннячко, чи відіграли якусь роль додаткові курси, чи були в тебе додаткові, і яка взагалі була зовнішня підтримка? Чи була вона взагалі?
Зовнішня підтримка мається на увазі фі- фінансова або зовнішня підтримка з надання послуг інтеграції.
Е, так.
Ну, як на мене, курси не дуже, я бачу по статистиці, не дуже допомагають, але причиною є хотіння людини. Якщо людина хоче, може і з курсів витягнути потрібну інформацію. Але університет, ми розуміємо, рамки, дати точні, треба здати, ну, тобто повноці-, повноцінне навчання, якщо навіть безкоштовне, тому що для мене і курси безкоштовні були, і навчання зараз безкоштовне. Курси дали мені дуже-дуже маленьку базу, взагалі розуміння. А університет, ну, вже по повній всю граматику мені дав, практику я здобула на роботі. Ну, тобто мене змушували <laughs> практикуватися. Бо якщо б я не практикувалась, мені, мене би звільнили. За рік я вже, ну, розмовляла на рівні, ну як, розмовляти, якісь справи, щось купити.
Угу.
Цього мені було недостатньо, на жаль, для першого курсу в університеті. Ну, там треба більш, більш наукову мову мати, більш, більше слів знати.
Угу.
Тобто рівень для розмови достатньо одного року, якщо дуже-дуже дуже швидко і дуже під якимось, може, тиском вчити.
Угу.
Якщо спокійніше для себе вчити, я думаю, два роки спокійно можна вже розмовляти на тому рівні, на якому треба. Якщо треба для якоїсь справи, як для університету, просто треба йти і там помилятися, розмовляти, все одно здобудеться той потрібний рівень слів, який там треба людині, наприклад.
Які методи вивчення мови виявилися для тебе найбільш ефективними? Як ти вивчала румунську мову? Якщо...
Дуже складно.
<laughs> Так, це питання дуже складне.
Кров'ю, сльозами та потом.
Е, Це, це, це зрозуміло, бо румунська мова не, не така ж і ем, проста, як, наприклад, англійська.
Взагалі, для вивчення мови я побачила, для будь-якої найкращий метод – це практика.
Угу.
У мене тато не розмовляє на румунській мові взагалі. У нього, мабуть, рівень знань загалом тридцять слів.
Мгм.
Але він тут живе, він має купа приятелів румунів, він, ну, тобто він розмовляє з ними нормально, як ми зараз розмовляємо, він з ними розмовляє. Йому достатньо тридцяти слів, але він поповнює свій запас.
Хм. Мгм.
І я поки не почала говорити, ну, це страшно, тому що я там в університеті одна. І мені було дуже страшно говорити, якщо я там запнуся, або щось я не знаю, або щось не так скажу, не дай Боже, і взагалі інше щось подумають. І коли я почала помилятися, да, було стидно, страшно, там, не, некомфортно. Але я почала помилятися, і я стала розмовляти. І згодом помилки для мене стали нормальними. Ну, тобто це нічого такого для мене посоромитися за помилку вже нормально. Але так і відбувається навчання.
Ти почала м, е, казати про труднощі або, як то кажуть, е, челенджі, з якими ти стикалася е, у навчанні. І я прошу тебе розповісти, можливо, в тебе є м, деякі історії, і ти можеш розповісти про ті труднощі, з якими ти стикнулася в навчанні, та е, які ресурси, що саме м, тобі допомогло подолати їх.
Ресурси, наприклад.
О, ресурси, як ти розумієш, все, що м, інформація, якась, е, можливо, якісь зв'язки в плані знайомств з кимось, якісь румуни тобі допомагали в чомусь, а, або м, ти м, знаходила якусь інформацію необхідну якихось ен джі о.
Угу.
Я- Як ти розумієш ресурси тут?
Угу. У мене там <laughs> багато ситуацій з навчанням, від здачі екзаменів, на котрих я на деяких до сих пір там прошу допомоги в плані перекладача, і, і професори йдуть на зустріч.
Угу.
Десь закривають очі, десь <laughs> ем, Допомагають там з відповіддю. Ну, розуміють, як це складно, коли ти один, всі, всім складно, а тобі складно в десять разів, тому що віднімаємо мінус дев'ять років, як я мала вивчати мову, щоб добре розмовляти як румунка. І в десять разів додаємо і розуміємо, що я там... Мені складно десь, да, у десять разів. Е, на початку... Що такого було на початку? Ну, на початку дуже було складно інтегруватися, ніхто мені не допомагав. Я прийшла, ну, я прийшла сама е, туди, я нікого не знаю, тому що там більшість е, прийшли з школи старшої, е, там їх друзі були, ну, тобто вони повступали всі е, в один час, і там е, я прийшла на два тижні потім.
Угу.
Чомусь затримали, ну, йшло лист, що приходьте там на нагору, на вступ, офіційне відкриття.
Угу.
Я прийшла два тижні поспіль, і ну, там вже сформувалися всі ці групки, компанії.
Угу.
Я пішла, і я одна, взагалі одна. І ну, ноль знань, ноль знайомств, ноль...
Угу.
Дуже страшно, блін, дуже страшно. Я дуже стресувала через це. Намагалася якісь знайомства заводити, румуни могли не відповідати взаємністю.
Угу.
Десь на рівні нерозуміння один з одним я могла подумати, що зі мною там не хочуть розмовляти чи щось таке. Були групові завдання, дуже багато групових завдань, і дуже складно всі по групам, а мені треба в якусь групу входити, і ти не знаєш, що насправді люди, як вони до тебе відносяться.
Угу.
І одного разу це був такий кульмінаційний момент, був один семінар, і на цьому семінарі ми працювали, мали працювати знов у парах. І буквально одну незнайому дів... ну, я підсіла до одної незнайомої дівчинки, і ми... вона мені почала, ну, вона, як одногрупниця моя, вона розуміє, що я, мені складнувато, вона почала мені допомагати, прямо переводити все, ну так, голосно, щоб я чула. І це побачив професор.
Угу.
І, ну, ми проробили всю роботу. В кінці професор сказав, там, браво, молодець, там, ім'я цієї дівчинки, що допомогла люб'язно своїй колезі з України. Це дуже ввічливо, ну, велика молодець.
Угу.
Так почалася там моя дружба з моєю колегою. І потім, коли Інші побачили, що я розмовляю з кимось румунської, румунського етносу. <laughs> Вони стали підключатися.
Мгм.
Ну і так у мене зараз багато знайомств, не таких прям близьких-близьких, але на рівні е, університету добрі знайомства, і все мені допомагають. Я би даже, я б навіть сказала, за мене все <laughs> роблять. Тобто з знайомствами навчання пішло добре, але інтеграція дуже важка. Без зовнішньої підтримки це дуже важко. Має бути якась програма інтегрування, я не знаю, як навіть можна було б інтегрувати, тому що нас на факультеті людей десь, ну, точно триста, а ще сусідні, сусідній факультет, колеги наші теж десь п'ятсот або триста.
Мгм. Українців.
Ні, румун, всі румуни, ну, румунський університет.
Мгм. Мгм.
А українців я і ще один хлопчик на нашому факультеті, все. Ну, і на нас, з одного боку ми виділяємось, це десь дає плюс, з іншого боку, це дуже складно інтегруватися у студентську, у студентську цю спільноту, так.
Спільноту. Мгм. І як навчання м, в універі допомогло тобі, м, я не знаю, більш пізнати, можливо, румунську культуру та взагалі суспільство румунське?
Я обожнюю суспільство румунське. Дуже, інтер... дуже цікаве суспільство, про нього можна розмовляти дуже довго. Реально дуже цікаві люди. Румунська мова мені допомогла, ну, розуміти їх більше.
Угу.
Я декілька цікавих фактів. Я, коли треба допомогти, вони що завгодно <laughs> зроблять, але допоможуть.
Угу.
Ну, підключать всіх, хто навколо чує, подзвонять кому треба, але ось вони будуть тебе тримати, поки не допоможуть.
Угу. М, Можливо, в мене є ще таке маленьке питаннячко щодо м, попереднього. Чи, е, можливо, е, на протязі е, цього періоду в тебе було якесь, ем, якась неформальна освіта чи навчання, чи або ти брала участь, ем, участь в проєктах щодо інтеграції? М, Мож...
Я не пам'ятаю проєктів по інтеграції своїй.
Угу.
Загалом всю свою інтеграцію я пройшла сама.
Угу.
Таких прям, ну, єдине, що пов'язує мене з інтеграцією, це якісь випадки.
Прийшов мій тато в центр для українців, покликав мене, випадок.
Мгм.
Я інтегрувалася, я знайшла перші знайомства, там, роботу, мову почула, все інше.
Мгм.
Я, знову випадок, він мені каже, йди, не повертайся без університету.
Мгм.
Пішла, випадково е, дізналася, що вони беруть українців. Пішла, раз навчаюся. Програм таких для інтеграції, е, лише знайомства, е, ну, лише центр, е, яка така одна точка, де зібралося багато українців. Взагалі, бачили, що є ще українці, тому що я на початку взагалі думала, що українці десь у Європі, але не в Бухаресті. Ну, жодного взагалі я не бачила.
Мгм.
А в центрі я побачила.
Як висновок можна сказати, що е, майже все залежить від ем, людей, які оточують тебе, м, давай так скажемо, від твоєї родини, і також від ем, такого самонастрою, і як ти взагалі налаштована йти е, в місто і, так сказати, вибивати собі місце під сонцем.
Ну, да.
Тож, е, останнє питання, якщо дозволиш, м, дякую, вести ітог нашої сесії.
Дозволяю.
І наступним чином звучить е, питання, що ти можеш порадити українцям, які тільки починають свій шлях тут в Румунії. А, м- Можливо, як ми знаємо, що м, ще кожен день е, є нові е, біженці, і не можна сказати, що от тільки два роки назад е, було декілька м, волн, і, і, і все на цьому. Ні, кожен день хтось приїжджає новий, і вони так само себе відчувають ем, розгубленими, вони не знають, де йти, що робити.
Ну, да. Да.
І, можливо, в тебе, як вже від професіонала, е, є якісь поради, що...
Професіонал. Перше, що треба розуміти, ти маєш хотіти інтегруватися. Ну, тобто, мене, ну, як мене, мене сюди привезли і сказали, що я тут буду жити.
Мгм.
Ну, тобто, в мене нема, не має бути такого варіанту, я повернуся, можливо, назад, буду тут, поки почекаю.
Мгм.
Ну, тут у багатьох є таке.
Мгм.
Я тут почекаю, можливо, закінчиться війна, і я повернуся. Мову можна не вчити, я тут, я тут на, на деякий час, так.
Мгм. На деякий час.
Треба чітко розуміти, що ти тут е, залишаєшся.
Мгм.
Е, навіть якщо з планами повернення, в мене теж є плани повернення, але е, інтегруватися так або інакше треба. Треба розуміти, що ти хочеш робити. Дуже важливо підтримка сім'ї. Дуже добре, якщо там люди приїжджають з сім'єю.
Ну, терпіння, терпіння, <laughs> ще раз терпіння, тому що це дуже складно, але воно складно до тих пір, поки не перетине таку грань, і потім все йде дуже легко.
Угу. Угу. Дуже дякую тобі за цю розмову, за те, що знайшла час. Ми вже, дорогі слухачі, будемо завершати нашу сесію. І, як казала вже Аліса, треба робити певні висновки, треба займатися аналізом і, як то кажуть, сприйняти і прийняти цю ситуацію, зробити певні висновки, бо просто висіти в повітрі – це не дуже окей взагалі для вас і для вашого майбутнього. І також я ще можу від себе додати, якщо дозволите, в першу чергу знаходьте місця, де збираються наші, це молодіжні центри, це е, різні ен джі о, це, можливо, так, групи в Телеграмі з нашими біженцями українськими.
Групи в Телеграмі.
І просто знаходьте, е, як то кажуть, друг друга і будьте разом, тому що разом ми сила, а по одному дуже складно. Всім дякую, я не кажу вам до побачення, я кажу ще почуємось, побачимось. Па-па.
На!